Коли серце співає, а душа танцює, народжується справжнє мистецтво. Кам'янське знову довело: талант, натхнення і любов до культури об'єднують покоління. Унікальний гала-концерт «На крилах натхнення» зібрав найяскравіших учнів і викладачів мистецьких шкіл міста, щоб разом поділитися своєю творчістю, своїм болем і своєю надією. На новій сцені театру не просто концерт, а свято мистецтва, єдності національного духу. І ми готові розповісти вам про кожен його штрих. Гала-концерт «На крилах натхнення» став підсумком дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчальних років для мистецьких шкіл міста. На початку концерту до учасників звернувся міський голова Андрій Білоусов, який подякував викладачам та учням за їх внесок у розвиток мистецької освіти. Під час церемонії він вручив подяки і подарунки найактивнішим і талановитішим представникам шкіл.
У нас сьогодні така важлива культурна подія в нашому місті – гала-концерт. І він проходить в новому форматі, тому що вперше на цій сцені виступають учні разом зі своїми викладачами. У нас в місті сім мистецьких шкіл, в яких навчається більш ніж дві тисячі учнів. І у нас дуже талановиті діти і дуже професійні викладачі. І завдяки цьому наші діти постійно здобувають призові міста на різноманітних конкурсах і фестивалях регіонального масштабу, всеукраїнського, а також міжнародного.
Новий креативний формат концерту, спільні виступи учнів і викладачів не лише урізноманітніли програму, а стали символом глибокого зв'язку між поколіннями, передачі досвіду та любові до мистецтва. Сцена перетворилася на простір натхнення, де дитяча безпосередність поєднувалась з майстерністю педагогів.
Подивившись вже декілька номерів, я хочу сказати, що концерт набув такий трошки інший дійсно характер, він який став більш наповнений, і дітям, я думаю, мабуть, цікаво буде саме показати те, що вони навчилися саме зі своїм викладачем. Також хочу висловити слова подяки нашому міському голові Андрію Білоусову, то що дійсно зараз за його підтримки інший підход зараз до культури Кам'янського. Дивіться, стільки у нас зараз проходить в місті цікавих саме по культур, в культурному плані ем, заходів.
Програма включала вокальні, інструментальні, хореографічні номери, театральні етюди та живу музику. Запальну пісню підготували юні учасники ансамблю «Диво» і охоче заспівали нам просто у холі.
Under the sea, under the sea, darling is better, darling is better, take it from me. Up on the shore they walk all day, our visions are to stay away. While the day floating, floating to floating under the sea.
На рахунку кожного з юних співаків роки плідних занять музикою, кажуть, спів заспокоює і дарує радість.
Я почала займатися музикою ще з шести років.
а в п'ять років пішла тільки на фортепіано. Шість років вже пішла на хор, вокал. Мені це дуже сподобалось, тому я почала <laughs> ходити на це.
Послухав пару пісень Нирвани і так захотілося співати.
Серед учасників лауреати престижних всеукраїнських та міжнародних конкурсів, учні, які неодноразово піднімалися на п'єдестали творчих змагань, глядачі побачили не просто номери, перед ними розгорталися маленькі вистави, історії, емоційні монологи душі.
На сцені було так, трішки страшно, але я з нею вже знайома з шести років. Навчаюся на бандурі, граю. Ось. Вважаю, що вона від, відрізняється від інших музикальних інструментів тим, що вона ну, більш українська, вона звучить солов'їно, не схожа ні на один із музикальних інструментів, і вона така унікальна.
У фоє театру одночасно працювала художня виставка «Гіркі сльози України», серія робіт викладача Кам'янської художньої школи імені Роберта Лісовського Сергія Волощенка, присвячена полеглим захисникам і захисницям України.
Орхідеї, да? От ви бачите, от орхідеї, алегорія е, душі людини. По деяким віруванням вважається, що орхідея може загоювати рани, робити ну, воїна непереможним і людину сміливою. По японським віруванням, що я читав, коли душа людини вселяється в орхідею, вона продовжує своє існування. Вдивитися більш таку глибоку філософську таку думку можна.
У час, коли країна бореться за своє майбутнє, саме культура допомагає зберегти внутрішню рівновагу, національну ідентичність і людяність.
Сьогодні в нас тут дуже чудове свято. Нам все дуже подобається, діткам дуже все подобається. Всі раді, всі, всі довольні.
Це такий чудовий захід. У нас багато форматів концертних, але це, що в цьому році зробили спільно викладачі і наші учні. По-перше, це рівень зразу видно. Ми більшість часу проводимо з учнями на уроках, а тут якраз такий момент себе проявити з найкращої сторони. Тому це дуже цікаво, всім дуже подобається, я у захваті. Значення мистецтва просто неоцінимо, тому що ну, дуже складні часи. Ну, все націлено на те, щоб ментальне здоров'я нашої нації, а особливо майбутнє нашої нації, на сьогодні наших дітей, було таким, як потрібно.